Слава Україні! Як завжди, хочу почати з подяки захисникам і захисницям Збройних сил України. Величезне вам дякую за можливість спокійно працювати, за кожну спокійну і тиху ніч. Дякую вам! Слава Україні! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами дуже потрібним та актуальним рецептом нереально смачного домашнього хлібчика. Він буде без довгого замісу і без випікання в духовій шафі. Саме те, що зараз потрібно. І ось така гарна, нереально ароматна і золотиста паляничка у нас з вами вийде в результаті. Всього декілька простих інгредієнтів і трошечки вашого вільного часу. І вже скоро зможемо смакувати ось такий духмяний хлібчик. Тому, якщо вам цікаво, давайте приступати до приготування. Отже, для приготування такої паляниці нам необхідно взяти шістсот грамів пшеничного борошна, чотириста вісімдесят грамів теплої води, три столових ложки олії, п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів, столова ложка цукру та півтори чайних ложки солі. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож записуйте або дивіться в описі під цим відео. Для тіста в миску відправляємо свіжі дріжджі п'ятнадцять грамів або п'ять грамів сухих, цукор, сіль і теплу воду. І все перемішуємо до однорідності. Все. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне пшеничне борошно і ось так лопаткою гарно все перемішуємо, щоб не було грудочок. Ми навіть не замастимо руки. Ось так. Я роблю це в декілька етапів, щоб краще і зручніше було перемішувати. Все, останню порцію борошна додаємо і ще раз гарненько вимішуємо. Все, тісто готове. Що робимо тепер? Я беру іншу чисту миску і гарнесенько, щедро змащую її рослинною олією. І відправляю туди наше готове тісто. Ось так. Все до останнього шматочка.
Тісто виходить ось таким рідкуватим, але не лякайтесь. Все, накриваємо харчовою плівкою, робимо декілька проколів шпажкою, щоб тісто дихало, і лишаємо в теплому місці для того, щоб тісто підійшло на одну годину. Але, друзі, кожні двадцять хвилинок нам необхідно робити ось таку процедуру. Ось так, бачите, з краю і до центру стягуємо наше тістечко. Кожні двадцять хвилин, тобто за годину ви встигнете зробити ось такі три процедури. Все швиденько, півхвилинки, і закриваємо знову плівкою і ставимо, щоб воно підходило. Знову через сорок хвилин вже дістаємо і ще раз робимо таку процедуру. З кожним разом клейковина розходиться і тісто стає все більш еластичним і таким приємним, повітряним. Все, ще раз накриваємо і робимо таку ж процедуру ще раз. Тобто вже пройшло шістдесят хвилин. Подивіться, як підійшло тісто, які великі бульбашки повітря. Все. Готуємо пательню. Я беру ось таку діаметром двадцять шість сантиметрів і відразу готуємо кришку на неї. Тепер щедро змащуємо пательню рослинною олією. Ось так, і дно, і з боків. І відправляємо туди вже наше готове тісто. Ось так. Воно легко відходить від миски завдяки рослинній олії. Все, накриваємо кришкою і ставимо на дуже повільний вогонь на тридцять хвилин під кришкою. Ось я намагаюся вам показати, бачите, вогонь, ну, дуже маленький. Смажимо під кришкою тридцять хвилин. Все, тридцять хвилин пройшло. Тепер дивіться, друзі, зверху хлібчик схватився гарно. Ми його змащуємо олією, змастила олією і кришку. І зараз будемо перевертати. Дивіться, друзі, ось таким чином перевертаю на кришку. Далі беру тарілку підходящого діаметра, кладу обсмаженою стороною на тарілку, ось так. Далі зверху накриваємо знову сковорідкою, пательнею і ось таким чином перевертаємо. І смажимо на іншій стороні також тридцять хвилин, але вже без кришки. І ось такий результат на нас чекатиме. Погляньте, друзі, яка апетитна, рум'яна і просто дуже смачна паляничка. Легко? Так. Доступно? Так.
І вже через якісь хвилинок п'ять паляничка стає дуже м'якою і повітряною, як і звичайний хліб із духової шафи. Отже, хто любить хрустку скоринку, їжте відразу після випікання. Ось такий хліб всередині, бачите, друзі, дуже гарно пропікається, дуже пористий, а який ароматний. І погляньте, всього за декілька хвилинок він ось такий м'який та ніжний. Ось такий гарний результат. Тому, друзі, обов'язково збережіть собі рецепт і поділіться ним зі своїми рідними та близькими, адже це також може бути для них актуально. Ось погляньте, друзі, ще раз, який пухкий і дуже пружний виходить хлібчик. Ну, просто смакота, а не паляничка. Дуже просто все, правда? І головне, без використання духової шафи і без витрати великої кількості часу. Друзі, якщо ви маєте також якісь рецепти, які готуються в духовій шафі, але їх можна переробити на приготування на пательні, поділіться, будь ласка, і ми їх приготуємо для всіх. Друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші теплі коментарі. Читаю кожен і дуже ціную це.